Не питаю.
Я сизобокий туди не мішав.
Зніму ваших голубів.
Так, е, підігнав.
Це ви вже продали половину чи ні?
Да. Жовтих продав туди-сюди.
Я ж бачу, жовтих немає.
Да. Підірвати їх чи ні?
Ну, звісно, давайте ви зайдіть туди, да покажіть їх.
Так, щоб. Да.
Да. А ви тримали іранців чи ні?
Раніше тримав, да. Ми спілкувалися в Києві.
А, отож. Я знаю, я теж я дивлюся, ж, чи ви ото були з іранцями, що я вас знімав на Києві?
Да, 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 да.
А де зараз ваші іранці?
В Києві спілкувалися ви, да.
Нема.
Добрий день ще раз.
Добрий день, да.
Я вже до Олешки дзвоню. Думав, що ви десь.
Ні-ні-ні, я тут ще, я туди. А скажіть мені, де іранці ділися?
Е, ну, як вам сказати?
Ми ними потішилися і вернулися до своїх миколаївців.
А нехай, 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 зараз я його. Де іранці ділися?
Е, діло в тому, що, як вам сказати, я їх брав у цього, е, в Боярки брав, там товариша Влад Старшевський там є, Остаржевський є Влад. Я брав Боярки, дуже хороша, як то казав, дуже хороша людина, така приємна.
Так. Угу.
От. І ми якось поспілкувалися, він мені молодіж, сином, син заїжджав, він мені молодіж давав. От. І я їх розвів, дуже, дуже хороша птиця, але він такий е, парень, що він е, тримає не, якщо шапка жовта, значить должна жовта. Якщо червона, да, він, да, дуже він до цього.
Ну, по, по масі, що вони були чи те. Ну так їх всі так тримають.
Вони, да, вони летіли на врем'я, все. Но я з дитинства привив до цих голубів, на жену цих і тих, он, і це е, починалося.
Ні, разом гнати не можна.
Да. Да, ну так получалося, що
Так ви таки мені скажіть, чого ви їх позбулись? Я так і не почув.
е, я позбувся, тому що вони мені мішали із, із цими голубами, допустим, мішали вони мені.
Да. Причина. Мішали. А у вас і ці були, і ті були одночасно.
Да. Да, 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 да.
Ні, бо ви тоді тільки були з іранцями, я пам'ятаю.
Да, да, да.
Попробували ми вже інді... індопакистанців, попробували
Ми до- в лиска брали, от,
Ага.
іранців,
він в лиска
Ага.
але ми родилися з миколаївськими, ми
брали.
Ага.
І ми до них, да, да, да.
вернулися до них. І скільки будемо жити, ми вже не поміняємо своєї партії, тому що ми, як сказати, почти що і змінили родину.
Ага.
Да, да, я ж кажу, є птиця.
Попробували, треба в цьому житті попробувати, вроді кажеться. От мода пішла на тих, ну, соблазн був великий, але я хотів додати індопакистанцями, додати треба було, думав, добавлю до сизих сплошних, продовжительність лоска взяв.
Ну, ну, може і так, да, ладно. Да, може і так.
Да, ласка ж ви знаєте.
Добавити два часа польота хотів додати, але воно не додавалось нічого.
Знаю, що не знаю. Знаю.
Да.
Я їх різко дів і вже їх не треба було.
Да, ну, да, ну, да, ну, я тако.
Тому що, як сказати, якщо сизі сплошні літають всіх два-три часа, там до чотирьох, для чого мені брати?
Да, ну я тако візьму.
Коли ми метіси,
Це це дядько мисник? Мисник, дядько?
Да, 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 да.
Доброго дня! Це
Добрий день.
принеси
це що ти?
Добрий.
хоч шашлика.
Що? Що голуби літають по, три, ча- по шість часов у нас? Це це дядько.
<laughs>
Ви там підійдете до мене, знімете відео, отам,
Де, де?
Так, Вадик, Вадик, ти не це саме, не відвлікай
десь через минут сорок. Чуєте?
А які у вас голуби
мене.
От, да.
там?
Оце я виставку роблю. От красний бус.
Вадик.
А я там був тільки що.
Підійдете до мене, це я організатор.
Ми з вами ще не знайомі.
Ага, я Сашком говорив тільки що хвилин п'ятнадцять.
Да. Все, Сашкою, то це я роблю, Сашка.
Да.
Сашка, те, так, бляха, Сашка.
Так, Вадик, Вадик, ти, ти
Зараз буду я йти, ладно, все.
Все, ви
кудись
Я підійду
знімайте.
ішов?
зараз, да, підійду, да.
Вадим, все.
Гроші давай за місто, мене, що?
Іди собі. Ти кудись ішов, да? Все.
За місто дайте нам шашлик. Все.
Шашлика, там два шашлика.
Да.
Ну,
Ой, кремак хороший. Ай, гарний кремак.
да.
Дивіться, ай-яй-яй. Хороший.
Льотний.
А ну так, пустіть його, хай клас покаже. Хороший кремак. Ай, хороший кремак. Ой, хвалить же не може, да? Треба сплюнути, не може хвалити, не може, бо перехвалив, да. Ой, класно, да. Кремак, да, да. А кремак всім кремакам кремак, да.
Синій, шикарний.
А ви довго тримали? Я таки з цієї теми не злізу. Ви довго тримали оцих головатих?
Е, головатих, ну, років два з лишнім.
Да.
До, до трьох років я їх тримав.
Два з лишнім. І тоді зрозуміло, що наші самі кращі, геш?
Да.
Ага.
Да. Ті летіли на врем'я, летіли на, на врем'я ті голуби летіли.
Угу.
О. А це я в маму.
А це що, хіба на время не летять? Що ви балакаєте?
Пройдіте, будь ласка.
Ні, то чекайте ну.
Ці, ці також летять і непогано, треба займатися ними, да.
Да, да.
А я вам скажу таке, ви кажете на время. Я в один час теж завів. У мене трошки були, я скажу так, я на зиму купував, то перм'яків купив на зиму, розумієте?
Ну, ну, от, да, да.
То, то бойни купував, да. І що мене здивувало?
Доброго дня.
Що мене миколаївські їх перелітували.
Так точно.
Ті ось піднялися, дивишся, вони вгорі. Тут чихнув, так голову пустив, і вони вже на криші сидять.
Да, да, да.
А миколаївські там.
Вітя Полонне, виставка такої
Висять, да.
І мені достатньо було одного чи двох років, я теж їх не буду, буду
виставки.
Да, я ж кажу, зайшов, тому що вони красиві голуби, все, екстер'єр такі вони, кра- да, красиві голуби.
тримати, да, да. Ні, ніхто ж не каже, що вони не красиві, да. Не,
Добре, Вітя.
От.
не, не підійшли, да.
Що я хочу вам сказати?
Так, а ну почекайте.
Я одному.
Ні, ні, не виходьте, не виходьте. Оно то мені білохвосту теж припустіть, ось цього. Ось білохвостий, бачите? О, давай, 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 давай.
Созвонимося вечором з обіда, це на роботі созвонимося.
О! Отак. А ну крило покажіть мені, воно перелиняне чи ні?
Дзвонить.
Випускай вже десятка, да?
Да, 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 вже.
Десятка.
Це з Кременчуга.
Ага.
Від Остапа голуб.
Знаю, знаю, знаю.
Молодий, да. Це Остапець, да.
Не Остап, а Остапець.
Ну, о, ми з ним спілкуємося.
Остапець, да. А, ай-яй-яй. О.
В ніч оставався в мене.
І на що ж ви його все продаєте, скажіть мені? А ну тільки чесно кажіть.
Я хочу чесно сказати, що дуже, дуже багато, чесне слово.
Бо зараз розхвалили. Голубів багато. Скільки вдома багато голубів?
Да, да. Ну, десь штук сто ще є.
Оце це багато. Ну, зараз може і багато, да, ну, да. Отой кремак шикарніший голуб. Це цей, цей шикарний голуб.
Ні-ні, то це за голуб.
Та ви що? Ви зараз мене вже говорите, що я куплю вас його.
У вас денег не хватить.
О, я вас умоляю. Денег не
Це як в мене товариш там один був, каже,
Ні, я можу заплатити, я вам казав всім, я заплачу тільки згори. Заплачу, якщо скажете. Ось зараз піднімайте, і він піднімається, і я дивлюся його вгорі,
а то сто процентів, да, ви праві.
і я тоді плачу гроші, які скажете, і навіть торгуватися не буду. А тут в клітці це таке діло, це можна, це нам, нам за смак поторгуватися, розумієте, в клітці.
Ні, клітка є клітка. Клітка є клітка, да.
Да.
Це...
Ні, це, це, це і вступає, це і вступає.
Ні, ні, це зовсім друга, як то казав, лінія.
Да. Я бачу по ньому, що він вступає.
Да, ну, ну це красивий голуб.
Ото, Сергій, зверни увагу. А ну візьміть цього кремака, бери, бери, бери. Подивись цього кремака, Сереж.
А можна в руки дати його?
Та почекай з руками все, почекай. Хай піймає її. Бач, піймати не може. По землі ходить, піймати не може. Бач? Так, а ну.
Я спеціаліст.
Де? Глянь, який голуб. Ось який голуб. А ну перепусти, перепусти так, перепусти.
Ні.
Може бути.
Ні, ні, то що...
А тепер, а тепер, а цього, цього піймайте, тепер цього я казав, піймайте. А що, а що в нього таке?
А що цей кремак стоїть?
Зараз ми вже купимо його.
Ща, подожди, тут, тут же.
А, ви купляєте?
А цього перепусти тепер.
Він, цей крим, оцей рижий, по, по,
Перепусти цього.
дванадцять пери?
крима, по таких кримаках.
А скільки пір'їн в хвості? Ми як старі діди.
Перепусти.
Раз, два, ні, чотири,
А ну хай рахуй, хай, хай.
А скільки треба?
шість, вісім, десять, дванадцять,
Зараз тут все буде в порядку називається.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да. Ми це знаємо, що
Глянь.
Чим менше, тим лучше.
дванадцять, дванадцять, тринадцять перин, це ми знаємо.
Оці, оці два, два самці.
І чотирнадцять теж не гріх.
Да.
Да, а чотирнадцять допускається.
Куди допускається?
Ну чим менше, тим лучше.
чотирнадцять прін в
<clears throat>
Куди допускається?
голуба це гріх.
Подождіть.
Ой, я вас умоляю, допускаю.
Від дванадцяти до тринадцяти перин, а чотирнадцять вже це вже отаке.
Якщо голуб літає, хай в нього буде п'ятнадцять, то це по темі.
Откуда ви таке знаєте?
А що ж таке чотирнадцять?
Ну як откуда? Ми що?
Нам балакають багато, але це не означає, що
Нам балакають, і це ми...
Ну як балакать?
допустим.
Є така література, книжки, описання, інтернет.
Ну,
Да.
Чи передались по наслідству, вам сказав
Ну,
живіте по
батько.
діло.
небі. Голуб літає, ні, я вірю, тринадцять, було колись дванадцять-тринадцять.
Да. А що він ото, що він ото в цьому? В чулках?
Но, якщо чотирнадцять і голуб літає, чи п'ятнадцять навіть буває,
Я, яко, яко?
В чулках, чого він?
зараз накрутили трошки. Но
Оту?
Да.
чотирнадцять льотів це ще не порок. Голуби, якщо голуб літає чотири часа, чотирнадцять, чотирнадцять як це?
Конечно. чотирнадцять саме на...
В основному напхали чотирнадцять.
Сергій любить таких в чулках ось, дивись. Ти ж любиш таке?
Та ну, блін, Ігор, це прикалуйся, блядь.
А ти які любиш?
Миколаївський.
Простіші, святіші, які ти любиш?
Ні, почекай, ні, ні, не в цьому суть, почекай.
Чи щоб літали? Ні, давай почнемо з того.
От дивися, от хвости порахував, да?
Да.
Голуб повинен бути в небі, я
Да, да.
А що в чулках, то нехай буде, да?
вважаю.
Да, не, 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 не,
Ні-ні-ні.
Ігор, які ти, яку, які ти породу держиш голубів?
не. Ні чубата, ні космата, да.
Миколаївський.
Миколаївські є різні довгобразні, балакають дуже з них бала, багато.
Ай, хороший голуб теж. Йолки, хороший голуб, да.
Миколаївська обикновенна бабочка.
Широкі, безкружні, на
Та, що
Хороший, хороший голуб, да.
жопі йдуть.
літає, та, що літає.
Да.
А, о, то ти ще з моєї партії, оказується.
От не люблю, не, я не долюбляю сплошних, і цей хороший.
Я теж люблю, щоб вони літали. Мені пофіг.
Ну, я понимаю, що да.
Літо, не
Да, не
Ну не
літо, я гоню, в мене
То,
таке крило.
долюбляю.
літають.
то що...
Крило не таке.
Ні, ну я
Да.
Ні, оце, оце мені, це я вже ні.
Ігорові, е, коротше, дав Миколаївичу одну голубочку попроще.
Ото мені краще, да.
Голуба я загнав, позавчора остались на ніч, з нею остались.
А ну самого дорогого голуба тут ловіть, самого дорогого.
А ви де живете?
Я тут живу рядом, поселок тут рядом.
Самий дорогий, який вам.
Ну, вони в мене літають не, не, не святкові голуби, Будень,
Не, не по грошах, а по, а по душі, який самий дорогий.
Цей дорогий теж.
свято, в мене вони літають.
Оцей?
Да.
На всі вітра?
Це красавець.
Да. І без вітру теж.
Красавець.
Ну, як вітру немає, я їх роздрочую,
Це я брав мамочки, батька його, мамочки,
У, у
мене там трошки протопив, я
з льота брав.
Петі? У Петі,
підкладаю яйця.
Петі, да, да.
да?
Ну, голуби пару часов літають.
Брав батька.
Що мені ще треба?
Демара, він на нього Демар каже. І по...
Демар, да, правильно, да.
Демар він на нього каже.
Демар.
От де ви живете?
Да. Він постійно за нього питає.
Старобердичські голуби, яка різниця?
Я брав з льота в нього.
Я дам ось до голубеня, просто
Да.
То, блядь.
тако пустить
От. А це його син.
А та що, я що, я вас красти не буду, я приїду подивитися.
посілок рядом ха- хажин, да? Добре.
Причому тут, блядь, яка різниця?
Ну, весною, да. Зараз я... Як...
То я ж вам кажу, давайте я приїду.
Ну що, як голуб? А?
Отлично.
Скільки він хоче?
Отлично.
Скільки він коштує?
Та що мені пускати? Я,
чотириста гривень.
Весни в мене вже не буде.
чотириста гривень?
я поки своїми очима не побачу, я нікому не вірю, тому що голубіводи це такі, як е, рибаки і охотники.
Ні, ну нахер
Да, да, да.
Ха, ёб
балакати лиш.
Похлеще, пох... та похлеще.
твою, розкажіть.
Ще треба охотникам вчитися голуб'ятника, да.
Кольцо є, я що не купив е, кольцо в кореша і тобі прицепив.
Так.
Ти голубеня й подивишся.
Ой, блядь.
Да. Треба
Сам ти
Як вас
вже вчитися,
ти багатший,
звати?
да, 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 да.
Анатолій, ну чого ти так зразу?
Ні, кремак хороший.
Ні-ні, то все.
Дивіться.
Ото тільки триста скажете, так зразу і куплять його.
Пір'я, я не люблю цього теж.
Да.
За чотириста не куплять, ні.
Ну як, якщо
Да.
А
я кажу, що
Я вам зразу
то ді- діло
голуби літають, то
кажу, бля.
їхнє, да.
літають. Давай
Ну.
Діло їхнє, да.
зараз до...
Да, да.
Є цього. Я не любив ля так поля.
Хороший.
Да.
Я собі небагато п'ять-шість штук колись більш ганяв.
Ай, це голуб дуже хороший. Хороший.
Міч остався був.
Та, а що, що в нього з оком, ви скажіть мені?
Розганяю, ну як сказати. Ро- ура роблять.
Та я ж кажу, де, то я приїду.
Воно на праве око подивіться, подивіться на праве око.
Я даже, даже не, не це саме.
Може, в нього десь про, про, протягло?
Хоч запиши, я тобі кажу, на весну можеш приїхати, я тобі виділю пару голубенят,
Може, у вас було Я
Бачите, туманне око.
ти всі
Ага.
хочу побачити.
будеш довольний.
А ну гляньте на те око.
Така дурна,
Це нормально, да.
О, ба- о, да, це нормально.
Я, я даже не
Це десь, десь
Ну що я тобі виділю?
бачив, да.
може протягло.
Може це бути.
Приїхали люди, я, я з
Я ж кажу, він.
А, а це може нормально, дайте,
маточника виняв голуби і пустив, блядь.
А в інтернеті десь
почекайте.
І вони
є?
Ага, ну, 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 ну.
сіли. Ні, нахуя ж міг не інтернет.
Це, це не хвороба, це не болячка.
Є забирають.
Словам не вірю нікому без обіди, блядь.
Ні, ні, це, там, там нема нічого такого, да.
Тому
Я ж кажу, він був міч
Хороше.
що знаєте, що не вірю?
остався в мене на тій неділі на ранок, не на ранок, під обід вдома був.
Щасливо.
Якщо ти з такої партії, якщо вже зовсім людям не віриш, треба
Угу.
То я ж кажу,
хоча б кусочок
Все.
приїду.
вірити. Я що я тобі маю з маточника виняти голубів?
Добре, гарно вам продати їх.
Ну, зараз давай цю голубку я принесу сюди і пущу, давай. Ти хочеш голубку?
Звісно, це.
Якщо Миколаївич розрішить, я принесу його голубку, я йому хотів дати, і зараз її пущу просто.
Куди? Що? Куди? То що, ти що мені принесли?
Якщо вона тут сяде, то да.
При чому тут це?
Ну то чого ти починаєш цього? Я тобі кажу, що голуби літають собі, не обіжаюся.
Ну для чого?
Мені для душі хватає повним ходом.
Голуби літають тільки в двох случаях, блядь.
Ну.
Це за столом, блядь, і на виставці, блядь.
А ще руками так показують, да, так? А так?
Ні, ні, ребята, вже не розказуйте.
Да, ще вчора
Миколаївич, ну це вже ви загнули.
Всі веселі, да.
літали і
Ребята,
Ви загнули, то що, давайте заб'ємося.
Ну, ну.
да.
Так, стоп, тихо.
Я голубочку принесу.
Розговор вже пішов серйозний.
Ось пущу.
Ні, нащо, нащо,
Якщо ви хочете, щоб я перевів ваш кліп, не треба мені далеко жити.
Далеко живете? А, поняв, все, додому не поїдемо.
Це що, тайна, що ли?
не, не тайна, не
Можна?
Далеко живете?
тайна.
Додому поїхали?
Просто якщо людина каже, должна відповідати за свої слова, правильно?
Ні, тут же, тут же проп...
Сто процентів, да.
що, тут, тут, тут пропаде, а вдома не пропаде.
Ну і все, яке базар, є люди, все, блядь,
Да.
А вдома подивлюся.
на руки, блядь.
Я її дам дома, що ви маєте випустити голубку.
Сказав, блядь, там все, сто-двісті кілометрів, зараз сідаємо і
Ви далеко живете звідси?
Я недалеко, я відписався до на
їдемо, блядь, проблема що ли.
Я знаю, що ви в селі живете.
роботу їду. Да,
Да.
Да.
посілок.
Якщо зараз вдома поженете, я поїду подивлюся.
Ну, сьогодні що ж, що гнати? Ну, е, діло в тому, ребята, е, ребята,
Люди, які розуміють у голубах, навіть без вітру, просто підкинуть. Хай повисить тридцять секунд, і люди поймуть. Голуб Миколаївський,
Не, не поймеш, Сережа.
птиця, допустим,
поймеш.
Не поймеш.
птиця гонна, так? Птиця гонна, птиця гонна.
Не поймеш, Сережа, не розказуй, будь ласка. Вона Да, вона може гона, вона вже підскочить, а як вона літати буде, ти ж не знаєш.
Да, все правильно, да.
Я вірю, мене теж в інтернеті, я дивлюсь там на роботі, мені делать, мене дратують ці тексти буває, ну, як сказати, сапають вони.
Не може гадати, як вона буде літати. Ото ці шоу то времені в телефоні піднялися, сіли, то нічого не говорять абсолютно.
Да, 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 то, то все, все правильно, да, да, да.
То нічого не говорять, забудьте за це слово.
Ну, у нас різні поняття, значить, трохи.
Да. А?
Ні, поняття в нас.
Внизу кругла пташка, мене як треба, бо тому що я їх не жалію, жену все.
двісті п'ятдесят гривень.
Вверху піднімаються, вісають. Якщо гонити
Да, той кримак
Самочка молоденька.
правильно, як мій дід казав, як ти хочеш мати, так тут не робили, нагнав, вони вічно стоять вітром.
хороший, кримак хороший. Слава, на кримака подивися цей. Ти див, ти біля нього вже стоїш, да?
Ну це не той базар.
Толя, дивіться, е, голуби є, е, просто є такі голуби, в яких структура і,
От подивись на цього кримака. Подивися.
Та ну,
і зложене крило
Глянь,
що таке?
так, що вони просто не можуть, блядь.
який кримак. Диви. Бачиш, який кримак?
Ні, мене упрощений.
Є вітер, вони будуть гребти.
Ні, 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 я упрощений держу, можна сказати.
Як на мене хвостик
Старо, можна сказати, старобердичний.
Взяв вещи.
То він у клітці такий.
Ті, що е, шукають вітер, правильно?
А дома в тебе він засвоїться трошечки, буде домашній, подивися, який
Да, воно туди-сюди гуднулося, туди-сюди, як
О, таке ми туди
це голуб. Це
вітерок є, воно да.
пішло, наверно,
капітальний голуб.
Ну, он до
пішло,
Мене це,
потакі о.
туди пішло.
Да.
мене це не обходить. Я, мені щоб літало.
Он до
Ні.
Якщо не літає, воно мене
Коломуро.
Ні, ні, ні.
люблю.
Да, да,
Ні, ні.
Я його
да.
Ні, ні.
Пушненька. Ну, зараз я покажу.
або кончу, або ще щось.
Да, да.
Якщо голубня не буде літати, все.
Ну, може, ви праві, я не знаю, але колись і я так держав таких.
Ну що,
А починаючи читати стандарт породи високо, безкружно і довго.
е, маточника, одну молоденьку голубку два на один там чи яку можу пустити.
Смотрите, що я хочу сказати. У мене в нього з самої ранньої весни голуби там. Все. А в...
А в нас, а в нас хер
той, той, ні, ні, ну, не, я все бачу, да.
Є святкові голуби, а є для будня і для льота.
Да, да. Е, дивіться.
Якщо вони мною будуть керувати, ждати вітра буду, це не мої голуби.
Той ганяє, да ні, для кого ганяти там, та вони в мене те, та вони в мене те. А для чого ми живемо?
Ти момент правильно, я
Да.
Ми для того живемо, щоб радувала, птиця нас радувала.
Гульярд, не прибивай.
Все.
Сам п'єш?
І ми радувалися.
Да.
І...
Та я вже напився вже, що ви не бачите, вже
Та що ж ти напився?
Не бачу я.
єлі стою, бля, куди вже. Ні,
Я сидів,
Да.
сяду.
моїй день народження було моєї жіночки, давайте вип'ємо за її здоров'я.
Ігор Миколайович, ну хай камеру, давайте я подержу, бля.
Давай.
Ні, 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 я за рулем, ви що?
Сережка, давай. За знайомство, ти сам звідки?
За рулем.
Переж...
Я з Білої Церкви. Ну як Білої Церкви?
Да.
Це я вже, блядь, блядь.
Біла церква, Біла церква, да. Гонщик.
Давай я з тобою це вип'ю, хоч мені на роботу зайти.
Сережа, бери телефона, сядемо на хвоста, приїдемо колись подивимось.
Я на заправці роблю, мені треба валити.
Конечно, а чого б ні.
Вона обросте.
Тільки це і життя, і так ми скудно живемо ще.
Одне можу, одне можу пустити голубеня, два конта, бо мені на роботу треба.
Да. Слава, забери того кримака, я тобі кажу.
Можна на, ва- на ти, Толя?
Він зараз.
Да, бо ви трошки старші, я бачу.
Да, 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 да.
На мене він
Не, повага должна бути, ми всі.
Ну.
Такий ви якось як цього, бачиш його.
А, в нього вивернутий він? Я не замітив, не буду казати.
Голуби сапають.
А ну.
Повір мені.
Я не замітив, Слава, якщо хвіст вивернутий, то да.
Ні, бачите, я їх на базарі на виставку вже
Ні, виворота нема. Який виворот?
Ось в тому, каже, вивернутий, хвіст вивернутий.
всю життя інтернет у мене є, но перегружений цей е, телефон старого режиму остався, то втопив.
Нема. А. Ну, а то ми що? Хліб беремо чи чи...
Не, не бере. На роботі в планшетці.
Ні, ну, перед тим, як десь до вас приїхати, може.
Так, доброго дня. Що у вас за Цуцики, скажіть.
Естонська гонча.
А ну, можете на рука показати? Вона називається вижловка.
Вижловка, да, а не сучечка.
Да, я не можу чути, коли кажуть сучечка на це.
<laughs> Да. О.
Ось вижловочка яка, ай, гарнесенька. Це вона продається, да?
Да.
Ви знаєте, що якщо ви маєте бажання, можете телефон сказати, раптом хтось побачить і захоче купити, то він вам позвонить.
Давайте.
Згодні?
Да.
Диктуйте телефон.
нуль дев'яносто шість шістдесят три нуль п'ять шістсот двадцять вісім.
І як звати?
Олександр.
Олександр. Значить, це, кажіть, які собачки, розкажіть.
Естонська гонча. Це охотнича порода.
Естонська гонча, так. Ви самі, ви самі полюєте, мисливець, да?
Да, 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 да.
Ой, яка маленька така, гарненька така. Це вижловочка, да?
Да, да.
Це вижловочка, то вижлець, да?
Да.
Угу. Ну це якраз вони на слідуючий сезон будуть хороші.
Да, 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 да.
Якраз їм буде рік оце.
Буде на лиса.
На гонку, на гонку пройдуть вони.
Да, на лиса, на зайця.
Да, на лиса, на зайчика, то знаю.
Як научите? Це все залежить від хазяїна, як буде вчити.
Конечно, да. А на що ви полюєте тут?
Ну, зараз полюва, ну, на лиса основно.
З гончими? Знову на лиса, да?
Да, да. Можна і на зайця, але на лиса основному.
Ну, в камиші ходите з ними?
То ж комиші на лиса.
В камиші.
Да.
Я вам скажу, що ці собачки в камиші краще працюють, ніж ото наші великі.
А, ну да.
Російська ряба, вона висока, а камиш трохи лягає то, а то, а лисо то проходить ото, знаєте, проходить ото по низьких норки такі, да.
Мені нравляться ці. Да, да, і вона не може пролізти. Да, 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 нори, нори собі, да.
І вони за ним дуже в'язко на хвості сидять.
Да. Да, да, да.
О, сам залишився, кидайте туди, бо за...
<laughs> Сам, да.
Сам, да. І це ви із цих декоративних пташок теж продаєте, да?
Да.
Угу. А що це за, ну скажіть нам за пташки.
Це мадіни.
Де Амадіни? Оце Амадіни, так.
О, да. Це снігурі.
Снігурі.
Це чиж, і це чижі, а це снігурі.
А то чи ж?
Да.
Угу. І це вони всі співають, так? Да?
Да. Півчі пташки.
А снігурі теж співають?
Да. Ну, кожного, кожного пташки своя пісня.
Зрозуміло. Ну, а якщо порівняти їх з канарейками класичними?
Е, саме буде чиж красивіше. Ну так, більш-менш співати. Канарейка є канарейка, а чиж. А ці так будуть.
А взагалі саме вище це канарейка, да, по співу?
Да, да, да.
Да? А, ясно.
З цих, що є, да.
Які красиві щеночки.
Ясно. А потім вже чижі після канарейки, да?
Це, наверное, бігль или дворняга.
А їм це не холодно?
Чого їм буде холодно? З природи, ось до тільки ці ось
Ну так, бігль.
Угу.
до, це домашні, да, з природи.
Угу. Ясно. Так, і по чим ви собачку продаєте?
тисячу двісті, а якщо хто буде там, можна щось уступити.
Тисячу двісті, да? Ясно. Може, може торгуватися, да?
Да, да.
Та що мисливці, дивіться. Все Бердичеві ми населення собачок, дзвоніть, поки вони є. Олександру, да, і це вам буде помічник на полюванні, да.
Ще два осталось, ще два осталось.
Це такі, як у вас, Миколаївич.
Ні, в мене російський.
А, Росія.
Вони більші, це менші.
Угу.
У мене російський.
А ці, а як ці називають?
Це нижче.
Естонський, да.
Естонська голубка.
А, естонські.
Це маленьше, маленьше, менше.
Тоже преса хороша в їх.
Вона
Як да.
Менше.
хороша.
Хороша. По чим мед у Бердичеві?
Вон, мед куре.
Сто
вісімдесят і сто.
Угу.
Це гречаний, а це.
соїш.
В Києві дорожчий набагато.
Угу.
А?
В Києві дорожчий.
Ну, звісно, то ки- ми ж туди не повеземо.
<laughs> Зрозуміло.
Да, якщо повезти, то така сама ціна стане, бо це ж до дорогу треба вернути. Да, правильно, да.
Дорога йде, да.
Все логічно, да, да.
Ви родичі, так? Да? Ви родичі?
Да.
Похожі, так. Да. Я дивлюсь, одного роду.
Да. Добре, вдало вам продажі, да.
Да?
Вдало вам продажі, да.
Чудово.
Да.
Будьте здорові.
Да, да. А ось ще теж Миколаївське десь гарненько, да?
Угу.
Так. От яке легеньке, два.
Ага.
О. Це, це, це Миколаївське чи ні?
Бой, бой.
Це ж не Миколаївське, ні? То бойня злетів, да. Угу. Да. Велика висока, да?
Да, велика виставка така.
Велика висока, велика висока.
Люди вже, знаєш,
Все скучили за це, да.
ностальгію скучили.
Здравствуйте. Ух ти, а це що за голуби такі? Це ваші?
Да.
А що за порода?
Це, коротко кажучи, це кишкуни. А правильно, то там таке названня в нього. В нього.
Угу.
А як ви сказали?
Кишкуни.
Кишкуни?
Да, це так, так на них кажуть. А названня в них то там, це польський, польська порода, там якесь таке, так.
Угу. А, польська порода. Угу.
Ну це яка порода? Декоративна?
Це турмани. Турман.
Турмани?
Якийсь турман там, якийсь там.
А, ну короткоклювий, да. Я сьогодні вже почув дві-три породи, які я
Якийсь.
З боєм вони, да, і...
ніколи не чув.
Ні, ні, без боя.
Ні, без бою, да.
Це без боя.
Без ігри?
Без...
Да, без боя.
Угу.
Ну це декоративно.
Таке, да, таке.
Угу.
Турман.
Ясно.
Ясно. Що ти?
Угу.
Що ви як підганюєте птичку, летить, трохи радують душу все.
Небагато, сорок штук, шістдесят можу підняти.
Да?
Да.
О.
Скільки?
сорок шістдесят, запросто в селі.
А ви звідкиля?
Угу.
А домці туди за садками чули таке сюди.
Ви з Бердичева?
Я то в Бердичеві жив, а зараз живу в селі. Перевіз туди голуб'ята.
Ні, ну ви зараз де тримаєте? Біля Бердичева в селі?
В селі, в селі зараз тримаю.
Угу. Угу.
А ганяйте, а, а зараз ганяйте в ці дні.
На гелінгу тримав. Ганяю, ну пір'я летить дуже з них, з хвостів, з голубів.
Ну, кобець.
Я знаю.
Дуже пір'я летить, блядь,
<laughs>
Я знаю.
ганяю.
Угу.
Але вже перші перелиняли.
Угу.
Ну, які перелиняли, але ну перелиняли, хлопчики.
А що, що за стіль такий, як... Дайте одне таке, що летіло, подивіться в руки.
Воно
Таке
Тут є такі,
бачите, як.
що, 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 що.
які ось літали, наприклад, останнім часом?
Що с- стойке таке, будь ласка. Таке, щоб стояло воно на.
Ну що ви зараз в нього побачите, бачите, я приїхав, кинув на землю
Щоб отак, Слава, да?
Ну да.
їх, а в них хвости вон білі, як тих, блядь.
Угу.
Зараз позамащували хвости.
Таке можна вибрати, щоб хвостики чисто.
А ну, раз Слава вибере.
Яке крило, щоб воно. Угу. Дуже осторожно, бо може шубнути.
Ти не замер?
Ні, нормально.
Угу.
Ну, от, хлопці, дивіться,
О.
Машину пішов, ганяв.
голубочка. Бачите.
Угу.
Що, Олегчик, ти нічого не говориш? Чи тебе?
Олег, знаєш цього голубятника, да?
Да, знаю.
Да.
Угу.
Кажу, їм сорок штук, мов шістдесят, вони не вірять, Олег, скажи їм.
Угу.
<laughs> Зараз їх копчик бере, можна буде більш підняти.
Крепкеньке таке.
Як рука крепка?
Давай, Ванька, щасливо.
Ні, як на мене, то трошки зі збиточним весом. Хорошо годуєте, линяє. Да.
Зав менше, менше дав,
Що, важке?
Да, да.
Важке?
почав давати.
Ну, я, да.
Все почали, а як почув, що
Да.
Ні, ну коли линяють, то
Бердич,
Угу.
вони всі мають бути важкі, бо вони ж
що Бердичеві почали кажуть
Ну,
линяють, да.
платити, то я почав більше давати.
це вже перелиняло.
<laughs> Ні, це молода, не молода голубка, це не молода, їх дві такі є, вон така сама.
Це вже перелиняло. А, це що молоде? Угу. Ну, вже, вона вже перелиняна вже. Да, да.
Да, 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 це не молода голубка.
Угу. Угу.
Ну цього року ж.
Угу.
Ні, торішні, їй вже років дві,
А торішня?
Угу.
чи голубка, рока два.
Так е, пропаюєте, як.
Всяке, і тімокси, всяке це є, да.
Да. Угу.
Купляють тімокси, по сто десять вже він, блядь, але пропаюють, да.
Да.
Що робити? Треба пропаювати.
Опа.
Угу. Такі завжди кримачки летіли, і то були і
Хто знає.
Угу.
в... Що то?
Рябі, кримаки, да.
Що то з Тетіїва не чуть. Е, як його? Нескорожений чи?
Олег.
Ага. Та такі в його летіли.
Да. Яка ціна?
А ще, ну ще подивіться.
Ну що ж,
Яка ціна кримаків?
Яка ціна?
як є. Ну то сто, навряд, що ж то за
Різні ціни, да?
Різні ціни, да?
Угу.
нас денег? Сам самчик, самчик, дивись,
Ну це трошки широковато вже, Слава. Оце може, Слава, і тобі подивися.
Угу.
подивись, красивий, самчик молодий.
Угу.
Оце може тобі він.
Тише, малий. Ну, тоже.
Ну, ви живі, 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 голуби.
Угу.
Ну, то що правильно.
Це трошки широковатий, да? Ну, цікавий такий маршрут.
Да, трошки, да, трошки довше й крило, і більш такий пахва ширша.
Та цікавий, цікавий поле, да. Це трошечки, да, буде, буде красивіший, да.
Угу. Угу.
У всіх краще буде.
Це було хвоста чи сплошна гречана?
Було хвост.
Угу.
Не розкидається вже.
Угу.
Пустіше йде. Самка.
Красива самочка, да? Така.
Ну, бачиш, такі збиті, наче
Шоколадна.
Угу.
збиті, не, невеликі. Бачиш, це саме, саме перше, що вони невеликі.
Угу.
Вони у нього середні, трошки менше середні, да?
Угу. Угу.
Ну, то лови, хай дивиться, щось зайде, воно тут.
Да.
Бери, ну що подивися, що.
Вибирай, що хочете.
Угу. Петька, дивися он до.
Дивись, яке Ага.
Знову ж таки, бачите, самка ще дуже молодий.
Ну, ляж.
Всім привіт. Ну, оце гарно мені більше всіх хвостик
Чорна сплошна самка.
Ну, все рівно тут е, трошки крило таке цікаве.
нравиться. Угу.
І там, і там я бачу, да, крило таке цікаве. Трохи таке гарненьке, вгорі будуть гарненькі, ну да.
Ну, це із трьох, що я взяв, саме більш трошки вивернути таке більше.
Що собі хочете?
Давай.
І довге, це саме довше з усіх трьох.
Не ламаємо крило просто.
Та воно саме йде.
Хай він сам, сам хай, да, правильно, ламати не треба.
Угу. Угу.
Він сам зразу, ти кидай на, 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 на ладонь, кинь, да, да, він зразу покаже, да.
Он сам, да. Да, о, да, о, да, да. Угу.
Це цьогорічні?
Це
Це мазане з кольцом. Це ви вкладаєте, це голубка.
Да, да, да. Це просто молоді самець. Мені кажеться самець.
Да.
Ти їх бачив, Олешка, десь там?
То кремаків яку ціну у вас?
Да кримаків немає, я не тримаю такі.
Ну, гречані ці мурі.
Ну ось. Оце, у нас кажуть кримаки в Києві.
По сто.
Скільки, по скільки?
По сто, по сто.
По сто?
Да.
Стори ваші.
Да, всі мої.
І то теж, да?
Угу.
Білясті теж, білясті всі. Ну. Оце сільські голуби, ці літати будуть, да.
Яке?
Е.
Ні.
Угу.
Це голубка.
Де голубка?
Слиш, Миколаївич, ти завжди цікавився.
То голуб у вас. То голуб, а не голубка. А?
Це голубка.
А ну покажіть.
Це голубка. Ну що я?
А голова диви, яка велика.
Я теж є.
Та голуб то?
Це голубка.
Да?
А ви хазяїн, да?
Ні, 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 ні.
Ні, він хазяїн.
Ні, це йому, йому так сказав хазяїн.
Ні.
А, йому так сказали, ясно.
Хазяїн сказав, це голубка. А ну покажіть голову.
Якщо хазяїн сказав.
Да, голубка, голубка, да.
Да?
Воно й видно, да.
Ну, Так, що, що буде, що
Да. Вона головата є.
Взагалі, да, да, да.
жінка, що бере? А це друге яке?
У, ку, ку, да. Погоджуюсь, здаюсь.
Та я тут цілу пару забирав, ти знаєш, що було?
Так добре, ну що, пішли далі. Пішли далі.
То це голуб і голубка.
Пішли далі.
Ні, це голубка, а це
Це Це не те чого.
Ось колекція. Знаєте, хороші колекції. Хороші колекції, є на що подивитися, гляньте, які ще. Вон, ми, мабуть, ще не дійдемо до кінця базара, як вони розійдуться всі. Є, є. Вибір, ви знаєте, є. Багато птиці. Так. О, тут якісь донецьке, дивіться. Ох. Слава, це донецьке, дивіться, чи ні? Донецьке, ні?
Запорозькі їх називали.
Ні, ні, забрали таких, такі донецькі.
Чоботи.
Це ваші голуби? Ваші голуби, ні? Ні, так? Да?
А що за порода не підскаже?
Ну що, Миколаївські, скажу я, що ж. Миколаївські. Як правило, краснорябі такі, це Донецьке, да, називали такі Донецьке, да.
Такі колись в Плесецькому колись тримав таких Миколаївських.
Донецьке, да.
Да? Ну такі красноряб, донецький красноряб. Взагалі-то мазь чудова.
Ви довго чухали тут її.
Дякую.
Це які ви?